Сьогодні п'ятниця, і кожну п'ятницю в Києві проходить тут ярмарка. Тому зараз підемо і подивимося, що ж там продають. І починається вона з домашніх ковбасок. Це домашнє? О, оленіна навіть є. Ух ти. Ух ти, ух ти. А це скільки така паличка буде коштувати? Оленина в перці.
Десь примерно 380 гривень. Це я так кинула на
Ага, це так, ну, приблизно, да? Телятина,
десь грам 400.
рулька. Це запечена, да, воно? Чи запечена?
Так, це печене, Це копчене на вишні.
Печена.
Тут все, як вам сказати, натурально.
Це на вишні копчене. Ага. Так, яблука 40 гривень, чемпіон 45. Вялений. А, це чорнослив, да? Думаю, що це? Чорнослив, голден 45 гривень. Чемпіон. Сири. Сири, сири. 109 гривень сир двохпроцентний. Є з ізюмом. Так, далі тут що сухофрукти. 50 гривень, 350, 400, 160. Тут всі ціни видно. Семечки, квасоля, яблука есть. Суміш для компота, сухофруктів. Ось такі є. Що це в нас? Приправи, мабуть, так? Приправа до плову. Тут багато їх різних. Перець з горошком. А такі приправи почем?
200 гривен.
200 гривень баночка. Ага. Рис 80, 120, 100. А горіхи 130, 140. Ось є чищені горіхи, нема ціни на них. 200 гривень абрикоси і 350. І ось тут все запаковано. Але ціни треба все запитувати. Щось не бачу я цін, щоб було виставлено. Риба стоїть, приїхала риба. Хребет 125, філе сьомга 655, стейк 695. Ну, це, кстати, хороші брикетики. 315 гривень. Філе слайси, сьомга без кісточки 670. Так, камбала, міпта, так, матія слабосолоний.
Далі йдемо на, що це в нас? Мед. Свічки тут продаються воскові. Дальше пилок продається, тут є крем натуральний косметичний. Тут і склад вказаний в цьому кремі, спрей для носа, прополіс і вода. Бачите, можна навіть такий натуральний, без хімії купити і оздоровлятися. Мед прополісний, все розписано тут. Баночки. Рожева акація, тут он теж все по баночкам, але ціну треба, мабуть, запитувати. Так, свічки з прополісом тут є. Вон тут скільки всього. Водний прополіс, прополіс, вода для покращення зору. Бачите, тут для очей можна, все написано, якщо кому треба, мазі на основі бджолиного підмору. Так, мед, а ось якісь настоянки на медовому, мабуть, на меді з горішками і з сімочками. І це щось таке цікавеньке. Що це таке? Мед з горіхами це. Чи з квасолею? Що це? Ні, мабуть, це горіхи. Десь нема продавця, не позапитую ціну. Так, далі, що тут у нас? Цукерки, сухофрукти. І тут сухофрукти. Так, а що, все? Тут, мабуть, по їді це все по їжі. А далі йдуть уже тут одяг. Одяг, одяг. Ага, ще на цю сторону є сімена, насіння, окуляри. А це на кладбище вже такі цвіточки продаються, теж ціла купа. Почому? Ну, ось по 25 гривень. Такі букетики кому треба. Так? І подсолнухи тут є, і трояндочки. По 200 гривень є ось такі квіти. Такі квіточки. По 300 гривень тут є ізюм, 180, 130. Ось такий ізюмчик. Чаї.
Так. А, це 550 і 480. А ось дивіться, це вже розібрали з цукатами за 450, мабуть, беруть на пасочку такі одразу собі. Так, ну, далі пройдемось. Він тут невеликий, ну, як, такі не дуже великі. Сумки виїхали на продажу. Теж різні. Так, тут що, колготи, тільняшки, трусішки. Так, а є ще ось такі кераміка. Антикваріат скуповують люди. Це носки, труси, халати, курточки. Такий, получается, невеличкий базарчик. Ночнушечки. 56-58 розмір. Так, все інтересненько без цен, що треба підходити, спрашивати ціни, тебе ціну, і тобі зразу зроблять захват і все розкажуть, щоб ти щось купив. Тому це такий маркетинговий місний ход. О, тут туфлі приїхали теж. Туфлі, кросівки. Так, що тут ще у нас є? Ще туфлі, кросівки. Ну, такое. Все по 500-400 гривень. О, вишиванки, вишиванки. О, які гарні корзинки, клас. А от таких корзинок дійсно треба ще пошукати, бо це реально тільки можна знайти на ярмарки такі. Клас, яка красота. Це, звісно, дуже гарно. А такі корзинки почем?
1300. Ще сіру, дивіться, є.
1300. Це ручна, мабуть, да, робота? Дуже гарні. А рушнички?
Книжки по 300 гривень.
300 гривень.
Прямокутні є і
Клас. Клас, дуже гарно. Видно, що, ну, дуже, конечно, такого не найдешь в магазине. Клас. І рушнички теж біленькі, вишиті, такі як серветки накривати. 300 гривень це серветка. Дуже красиво. Ага. Так, ну, конечно, з цієї ярмарки, оце вишиванки, відділ з вишиванками, я просто у захваті. Так, а це що? Якийсь лінолеум. Чи що це таке? Ну да, лінолеум же ж, мабуть. Таке на підлогу, замість паласів.
Уже новые линолеумы. Линолеум коврик називається. А почем така даже, я не знаю, скільки метр. А почем такой метр? А це лінолеум чи що це таке вообще? Це коври чи лінолеум, чи що це?
Можна поріг сам
А, це типа ковролін.
300-400 від метрів, метр 20. Типа ковролін, ковролін,
Це для ванни, да, ви говорите?
ванна, поріг, сауна, туалет. Я там вона природа, вона сіяти сам на
А, ти бачиш уже, яке зараз продаються. Щось я відстала від моди. 300-400 гривень за метр. Так, і ось ще вишиваночки, але тут просто вишиванки, дитячі платтячки, юбочки. Так, далі тут бабушкинская летняя ассортимент. Легенькие, как жіночки кажуть, щось таке легеньке, халатик легенький. Ну, труси, лівчики, це таке, я не буду вам знімати, ой, спрашивати ціну. Ну, це кофти. Це таке, як в обичних магазинах. Скажімо так, особо, щоб тут їхати покупати сюди блузочку. Ну, я думаю, що можна десь в магазині краще купити, поміряти. Ну і тут теж люди щось риються, купують. В общем, на весь товар есть свой покупатель. Так, сумки, торби, чемодани. А, закруточку хтось не з'їв за зиму, то продає. Лечу ось тут є. Так, далі. Курточки. Уже сезон пройшов, тому що вже треба футболки шукати, бо сьогодні реально жарко, вже спина мокра. Так, джинси. Це розпродаж хтось. Це хтось з базару свою точку сьогодні вивіз сюди. Теж трусенята, майченята. Ну і обувь. Ну що, все? Ну і ось такий ярмарок я вам сьогодні показала. Тут в п'ятницю приїжджає кожну п'ятницю такий ярмарочок. Найцікавіше мені сподобались домашні ковбаси, вишивки, вишиванки, тому що там ручна робота дуже красива. І що мені ще сподобалось? Ковроліни, що я б такий коврик би теж взяла, саме ванну в туалет, тому що кожен раз ти про це ж не думаєш, а тут, коли побачив, то метр можна купити, обновити, скажімо так. Тому це, що мені сподобалось, і Те, що, ну, на ярмарки незвичайне. Все інше — це одяг, ну, труси, носки, халати. Ну, ви все бачили. Все, не прощаюся, приїжджайте, купуйте. Переходьте на наступні мої відео. Всім до нових зустрічей!